Остерігайтеся інтернет-шахраїв. Мешканець Кам'янця-Подільського за допомогою всесвітньої мережі хотів продати газову плиту. Натомість втратив кругленьку суму. Подробиці історії далі у сюжеті.
Втратив, а не заробив. Кам'янчанин Євген Стрілецький розмістив оголошення про продаж газової плити на одному з інтернет-сайтів. Покупець на товар знайшовся швидко.
Одна людина з них представилась покупцем, друга людина представилася працівником банку. Людина сказала, що скине мені гроші авансом, і мені їх потрібно. Потім кур'єр прийде там через певних два дні і забере цю плиту.
За кілька годин до чоловіка зателефонував псевдопрацівник банку з проханням зняти аванс з картки впродовж найближчих трьох годин. В інакшому випадку на продавця чекає штраф. Біля банкомату на Євгена очікував неприємний сюрприз.
Я через деякий час пішов це все робити, слідував його інструкціям. Получилося, щоб відкрити мені було рахунок. Він сказав, що мені потрібно на мій віртуальний рахунок скинути секретний пароль. Я ввів чотири шістерки, так як він говорив. Це оказалася сума, ще плюс комісія, і вийшло, що ця сума вийшла в сім тисяч гривень. Виходить, що я перерахував на чужий рахунок сім тисяч гривень.
Зловмисників розшукують.
До Кам'янець-Подільського міського відділу міліції звернувся місцевий мешканець міста Кам'янця про те, що відносно нього були здійснені шахрайські дії. А саме він через систему банківських установ перерахував гроші невідомим особам. Через деякий час після його звернення нами було порушено кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто частиною першою. На даний час триває слідство по даному провадженню.
Правоохоронці зауважують, такі випадки не поодинокі, тому закликають бути обачними, аби не потрапити на вудочку шахраїв.
В зв'язку, що зараз люди навчились працювати з інтернетом, з банківськими картками, просто дзвонять до вас впевненим голосом, розповідають, і тим часом вас вже обдурюють. Ми людей попереджаємо, що краще, якщо вони хочуть продати щось, купити, то краще всього зустрітися з другою особою, яка вам хоче або придбати у вас даний товар, або ви хочете реалізувати цей товар.
Тетяна Гуща, новини Т В сім плюс.